Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Захисники і захисниці, сьогодні ваше свято. З ним щиро ми вас вітаємо.
Відваги й наснаги усім вам бажаємо.
Хай щастить вам в кожну днину.
І життя дарує радість на кожну хвилину.
Досягнень високих і здійснення мрій.
Більше життєвих і світлих надій.
Надію в поміч, щастя в порятунок.
Дай Боже віку довгого вам в подарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу.
Щоб ви здобули мир і перемогу.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Слава Україні!
Героям слава!